Ці, ці валкоутворювачі взагалі не підбирають золи, не підбирають пиль, не підіймають пил. Ці валкоутворювачі не оббивають листочок із бобових культур, тобто, що є, в принципі, основною цінністю даної культури. Ці валкоутворювачі дають змогу працювати швидше, тобто закривати площі в більш швидкий період. Також вони дають більш рівномірно працювати техніці, яка працює після їх, тобто кормозбиральному комбайну чи прес-підборщикам. За рахунок чого це досягається? Це досягається за рахунок того, що перший момент, вони не підбирають посторонні предмети. Там далі на відео з Черкаської області буде видно, де спеціально клалась там півтора-літрова пляшка з водою, тобто вона, він після себе залишає всі посторонні предмети, він залишає після себе все каміння, все залізо, яке знаходиться на полі, тобто підбирає чистий продукт, який необхідний вам для подальшої заготівлі. Даний агрегат стає прямо популярним і скажу так, з використання по своїх господарствах, а вони вже у мене працюють там і в Черкаській, і в Полтавській, і в Чернігівській області, і в Київській області. На, на дані агрегати вже дивляться господарства, починаючи, ну всі подумають, що це для потужних, для великих господарств, в першу чергу там те півтори-дві тисячі дійного скота. У мене е, є господарство у Черкаській області, де всього-навсього там, ну не всього-навсього, це немало, також сто сімдесят — сто вісімдесят поголів'я дійного скота. І зараз ми говоримо е, з господарством, якого всього-навсього сто тридцять голів дійно, ну, голів, е, дійних корів. Тобто навіть з невеликими потужностями, порівняно з невеликими, я розумію, що тут є господарства е, із аналогічними потужностями, приблизно плюс-мінус, і значно більшими потужностями. Тобто навіть господарства такого типу вже вивчають це питання за рахунок того, що ну, це все-таки ефективно і це дає більш якісний е, корм в майбутньому. Е, Також в кінці презентації буде приведений дослід із Сумської області, е, буде табличка в порівнянні з, в порівнянні з, ну, по, по різних типах інгредієнтів, по різних типах елементів, тобто порівняння класи закладено однією також з лабораторій, з незалежних, є підтвердження від самого господарства. Тобто це порівняння класичного валкоутворювача з стрічковим валкоутворювачем. Тобто там будуть результати, що зольність значно нижчою буде, що вміст корисних речовин буде значно вищим. Тобто, ну і орієнтовно в порівнянні, ну там господарство потужне, там господарство, ну прям дуже потужне, там воно знаходиться на кордоні, тобто воно зараз під обстріл, було під обстрілами. Тобто закладались ці досліди, планувалися і далі закладатися, але так сталося, що двадцять перший рік ми заклали, двадцять другий рік ми вже не змогли. Ну, тому результати тільки з двадцять першого року будуть.
Е, По самому валкоутворювачу е, є, ну так, в принципі, те, що я сказав. Це універсальність, це гнучність, це подача, е, це можливість подачі рослин на дві сторони. Е, Дані валкоутворювачі є як фронтальні, передньонавісні, так і е, причіпні, ті, які чіпля-, е, причіпляються за трактором. Ну і, в принципі, далі про їх і про одні, і про інші розкажу. З приводу передньонавісного е, валкоутворювача. Він може, в принципі, тільки в компа-, е, в компанії KUHN, е, він може працювати на дві сторони. Якщо ми беремо виробництво інших брендів, е, то це буде сплошна лента. Е, Ми використовуємо дві ленти, які працюють, ну, в будь-якій комбінації, в залежності від того, що е, потрібно в господарстві, як цей валок укладати. Ну, от можливості, в принципі, комбінації, як працює даний валкоутворювач. Е, До речі, з приводу е, е, саме MERGE MAXX. Якщо взяти цей агрегат, то взагалі компанія KUHN була першою, хто розробив цей агрегат, і перші е, агре-, е, валкоутворювачі такого стрічкового типу також були завезені компанією KUHN в Україні, це були закладені досліди. Є господарства, які завозили самі безпосередньо за кордон, є господарства, які привозили через нас, і їх поширення, е, ну, от прям, е, ну, прям стрімко зростає. І на сьогоднішній день е, конкуренти також починають пробувати завозити дані агрегати, але, в принципі, також я е, в подальшому скажу про їх відмінності. Ну, в принципі, так як я сказав, е, агрегат KUHN може працювати на дві сторони. Якщо ми беремо агрегати інших виробників, то це робота на одну сторону. Знову ж таки, що ми з цього отримуємо? Ми отримуємо більш нерівномірний рядок, тобто в одну сторону у нас комбайн або прес іде навантажений або перенавантажений, в іншу сторону він іде недогружений. Е, З приводу е, якості, е, що помітили в господарстві в Черкаській області, знову ж таки, при роботі, е, після цього, при роботі Ягуара, в першу чергу комбайн, е, коли він працював раніше, за прохід, там поля довгі насправді, за прохід він робив дві-три зупинки, він ловив каміння. Е, Це перший момент. Е, Після його е, цього не відбувалося. І наступний момент, е, коли працював, працюють після класичного е, валкоутворювача, в їх є, е, ну, звичайні граблі, те, що ми привикли бачити, їх є від кун, їх є класовські. Тобто те, що робить класичний валкоутворювач, перший момент – це він робить намотування, ну, він б-, обертає масу по ґрунту, тобто він скручує валочок. Да? Е, у нас перший йде скручений валок, Ягуару його вже тяжче взяти, перший момент. І наступний момент він робить строкатий ва-, е, валок. Після цього валкоутворювача, як бачите на фотографії, дуже рівненький валок. Через це у нас, е, Ягуар має стабільну одну швидкість, йому легше попасти, е, йому легше попасти в рядом, е, ну, вблиз ідучий транспорт. Тобто в разі формування тюків це виходить рівномірний тюк, не кривобокий, його легше тоді пакувати, його легше транспортувати, він краще зберігається. Ну, т-, Куча нюансів. Е, З приводу якості копіювання, е, як ж, е, в принципі, так само, як і в косарках, тут е, дуже схоже рішення, воно на валах, е, десять відсотків, е, десять градусів кути атаки копіювання. Всі налаштування відбуваються з кабіни трактора. Що ми можемо налаштувати? Ми можемо налаштувати е, рух е, транспортера, в яку сторону вони рухаються, і швидкість обертання. Ну, зрозуміло, відповідно від е, збільшення кількості маси, е, збільшуємо швидкість обертання. Ну і, і відповідно, так само, як на всьому, регулюємо притискне зусилля. Для чого це робиться? Для того, щоб ми не, е, не підбирали ґрунт, не підбирали пиль, е, і якісно, і повністю могли зібрати пожнивні рештки. До речі, знову ж таки, е, з досвіду на Черкащині, е, даний валкоутворювач може зібрати повністю всі рослинні рештки, не доторкаючись, грубо кажучи, також у відео буде видно, я думаю, буде видно, е, взагалі не доторкаючись до ґрунту. Тобто, коли там працює е, ну, агрегат іншого виробника, то зачасту е, для того, щоб підібрати повністю корм, їм доводиться за рахунок будови граблин, за рахунок будови, е, цього, ну, за рахунок будови підборщика, їм доводиться все-таки трошки е, підглибляти його і е, доставати до ґрунту. Е, Маються такі захисні чохли, щоб не відбувалося закидання в радіатори трактора. І по технічних характеристиках три метри, робоча ширина, чому три метри? Це, в принципі, ш-, е, в принципі, м, е, ширина, е, роб-, ширина трактора. Е, Значить, з приводу використання, з приводу потужності трактора, трактора, якщо передня навісний, це обов'язково ВОМ, це обов'язково передня навіска. Е, В більшості те, що використовують в Україні, це все-таки причіпні агрегати. Причіпний агрегат, він, е, ці, на- передній навісний агрегат, чим він цікавий? Він цікавий тим, що якщо в нас, е, багато маси, якщо в нас широкий валок, то його не давить трактор. Ну, тобто це, я думаю, це вам зрозуміло, трактор не давить, ми його не ущільнюємо до ґрунту, е, ми його, ну, ми його не ущільнюємо до ґрунту, в першу чергу. Е, По е, причіпних машинах також є можливість, е, е, є можливість працювати е, з різними типами, є можлив-, е, з різними комбінаціями, є можливість налаштовувати транспортери в різну сторону. Все це відбувається з кабіни трактора. Е, Все це побудовано на речажній системі, тобто все легко регулюється, все просто, все доступно. Такого типу граблини кун використовує е, як на пресах, е, хто має преси, хто с-, е, хто штовхувався з пресами, дуже, е, дуже довгий, е, дуже довгий, е, термін експлуатації даних граблин. Тобто граблини ховаються. Е, Це нам немало, е, немало важливо, коли ми працюємо на довговолокнистих культурах, тобто вони не намотуються на, на дані граблини. Підбирач, е, дуже якісно підбирає за рахунок своєї будови.
Е, Що немаловажливо, більшість виробників, далі покажу також фото, більшість виробників е, таких агрегатів транспортується е, на роликах, на валіках. Е, Компанія KUHN прийняла рі- е, рішення е, використовувати лижі. Е, Покажу також далі чому. Е, Так само, як на передньонавісному агрегаті, все регулюється з, е, з такого маленького пульта керування е, безпосередньо з кабіни трактора. Якщо брати всіх конкурентів, це е, гідравлічні ручки на самому агрегаті. Е, Тобто це кожен раз вам потрібно, ну, зупинятися, змінювати, е, змінювати налаштування, якщо ми хочемо щось зробити по-іншому. Е, В даному агрегаті від компанії KUHN е, все налаштова-, все налаш-, всі налаштування проводяться прямо з кабіни трактора, не виходячи, тобто він в будь-який момент може змінити е, ну, робочі параметри. Високий кліренс для проходження. І отут відео, це відео з Черкаської області, це Золотоніський район, господарство,
Зверніть увагу, що у нас практично відсутній стовп пилу, який традиційно за, не, за традиційними граблями-ворошилками.
господарство Плешкані.
Тобто у нас підбирач майже працює поверху трави і не, і не підбирає землю. Тобто у нас корм з мінімальною кількістю золи. Бачите, у нас взагалі трава, земля не пошкоджена.
Як побачите, земля ніде не тронута і підібрано абсолютно все. Тут ще одне відео.
Дуже багато запитань виникало, як же насправді працюють дані граблі. Ось два слова біля них. От у нас є такий підбирач, який підбирає всю рослинну масу і направляє на транспортні стрічки. Відбувається валкування або в центр, або вліво, або вправо. Висоту підбирання е, валка ми регулюємо вручну. Валкування може відбуватися як в центр, так і вліво, так і вправо. Або в центр і вправо.
Ну, я пропущу, бо він розказуватиме довго. Е, це також. З приводу того, що утворюється пиль. Я думаю, це все зрозуміло, за рахунок чого, так як я говорив, е, ці валіки, на яких транспортується більшість агрегатів. Перше, коли ми працюємо у вологих умовах, вони залипають. Коли ми працюємо по пилі, вони прям сильно підіймають пиль. Є також куча відео, які я не буду показувати, тому що це все час. В компанії KUHN, як я попереджував, як я говорив попередньо, є такі лижі, є можливість доставляння таких вальців, але, в принципі, ми використовуємо в основному ці лижі. Ну, зрозуміло, по яких причинах я раніше це сказав.
По кріпленню можемо кріпитися. До речі, з приводу потужності трактора. Немало важливо, можемо кріпитися друга, третя, третя категорія навіски. Чому кажу немало важливо? Тому що є господарства, на даний валкоутворювач достатньо десь сто сорок — сто п'ятдесят кінських сил, але є господарства за, за рахунок того, щоб збільшити продуктивність, щоб збільшити швидкість роботи, чіпляють до тракторів там двісті шістдесят, двісті шістдесят, вісімдесят чотири два нуля, ну там двісті шістдесят, по-моєму, двісті шістдесят п'ять кінських сил. Тобто можемо під'єднатися до будь-яких категорій навіски. З приводу роботи. Є велика кількість комбінацій. Ну, це в залежності від технології, що ви робите і що вам потрібно, і, мабуть, в першу чергу в залежності від маси, тобто яку може проковтнути подальший агрегат, там, комбайн чи будь-то прес. Ну, тут можливості комбінацій, на яких я зупинятися не буду, їх просто величезна кількість. І з приводу досліду. Сумська область, господарство «Родина». Е, Родина чи Родина, в той момент я не відповідав за це господарство. Це валкоутворювач від компанії КУН, той, той, про який ми говорили, це інший бренд. Ну, грубо кажучи, це просто класичні, класичний валкоутворювач, який ми звикли з вами бачити. Тобто ви бачите дані практично скрізь плюсом, ну, по результатам досліду, практично скрізь плюсом йде десь десять-п'ятнадцять відсотків. Ну і, в принципі, це дані, ну, це протокол випробувань, затверджений самим господарством. Тобто, як ми бачимо, основні цифри. От мас, масова частка сирого протеїну дев'ять відсотків, чотирнадцять відсотків. Е, ну, ви бачите, всі показники значно кращі е, в варіанті е, стрічкового валкувача.
Порівняльний аналіз, правильно?
Так.
Можна питання?
Так, будь ласка.
Е, Цей, що на передню навіску, якщо його використовувати самостійно, е, він може е, не на сторони, а в один бік масу.
Може.
Тобто дві ленти крутяться в одну.
Може. В одну сторону. Будь-які комбінації, які ви можете придумати, він може зробити.
Дякуємо.